Віру і Тимофія, і він пише до нього, що каже, та віра, що каже, була в твоїй бабці, Лоїді і матері Євниці, я каже, і впевнений, що ця віра і в тобі. Бачите, що ця бабця і ця мати, вони внукові і синочкові, вони прищіплювали віру до Бога, вони йому говорили Слово Боже. Адже віра береться від слухання Слова. Вони з любов'ю йому розказували. Я думаю, що ми колись теж в дитинстві своїм дітям розказували, вони нам засинали при читанні Слова Божого, ми їм читали, настольну лампочку включували, читали, і потім вже називаєш того по імені, того, чується, не відзиваються, вже заснули, все. А вони засипали при читанні Слова Божого. Ми говорили чи про Йосифа, чи про Давида, про ці розкази. Ось, і ми віримо, що це слово посіяне, воно прийде свого часу і плоди зросте. Наші молитви, ці дощі, благодаті, сльози, вони надармо не йдуть. Друга тепер сторона, ми чули, про ми маємо мати ту впевненість і виконувати. Тепер друга сторона погана медалі – це самовпевненість. Ми про це теж з Божою поміччю подивимося. У нас цього не має бути, тої самовпевненості, безпідставної ні на Слові Божому, ні на Бозі, що не грунтується. У нас цього не має бути. І Павло пише до церкви Коринтян, каже, що були впевнені дуже про себе, що вони є Христові, а думали, що інші не Христові. Ось каже, якщо ти судиш, що ти Христові, то і суди по собі, що і ми Христові. І каже, головне, щоб люди мали пізнання Бога. І каже, і ми полонимо всяку думку на послух Христові, маючи не тілесну зброю, що тепер так дуже багато людей вбивають тілесну зброю, а ми маємо сильну Божу зброю, це є меч Духа, це є Слово Боже. Ось воно руйнує задуми і превозношення проти пізнання Бога. І каже, і полонимо всяку думку на послух Христові. Оце ми маємо стремитися. Кожну думку на послух Христові покорити. Адже в Ісусі є спасіння. І адже перед іменем Ісуса Христа преклониться всяке коліно небесних, земних. Ось, щоб ми преклони, навчали, щоб всі прихилились перед іменем Ісуса. Ось, і на послух віри. І каже, і готові наказати всякий непослух, щоб ваш послух виконався. Щоб в нас був послух Христовий Євангелії. Так само в книзі Йова сказано про самовпевненість, про самовпевненість, каже, як камиш, каже, який, каже, не росте без води. І ще, каже, свіжості, він ще є, каже, не зрізаний, а перше, ніж всякої трави, він засихає. Такий шлях всіх, хто забуває Бога, і надія лицеміра загине. Загине. І надія його підсічена, і впевненість його, як дім павука, опереться в свій дім і не встоїть. Тому що він не має основи, брати і сестри. Як дім павука, він сам впевнений. І ще Павло там говорив про юдеїв, каже, ти звешся юдеєм, впевнений, що ти провідник для сліпих. Там є дуже хороша характеристика. Я вже за браком часу буду закінчувати. Ось, каже, але в чим була там проблема? Каже, як ти, каже, іншого вчиш, а сам себе не вчиш. Оце була проблема, улюблені. Тому ми, як Читаємо Слово Боже, комусь щось говоримо, ми маємо самі бути взірцем і жити по Слову Божому, щоб не було так, що іншого навчаєш, а сам себе робиш недостойним, проповідуєш, а сам недостойний. Ось. І так само ще про самовпевненість я хотів сказати про е, як Ісус навчав про два, що чоловіка війшло в храм помолитися, і про фарисея, про його самовпевненість. Це є дуже небезпечне. Коли він війшов в храм і почав молитися, каже: Господи, я дякую Тобі, що я не такий, як ці перелюбники, грішники, ось, як ті інші люди, ось. Я пощуся два рази на, на тиждень, даю десятину і всього, що надбаю. А цей митар стояв і бив себе в груди і казав: Боже, будь милостивий до мене грішника. Ісус каже: по правді кажу вам, оцей пішов більше оправданий, бо всякий, хто возвишається, понижиться, а хто себе понижує, той буде возвишений. Слава Богу, щоб ми понижали себе перед лицем Божим, умалялися. Адже правдивий юдей, казав Ісус, не той, що зовні себе обрізав, але той внутрішньо ось. І похвала йому не від людей, а від Бога, щоб ми себе внутрішньо обрізали і по духу поступали. Тому, брати і сестри, хочеться, щоб в нас була та впевненість Бога жива, тверда, щоб ми дійсно всі сказали з Павлом: я знаю, в кого я увірував, і впевнений, що він сильний зберегти завдаток той на день той. Слава Ісусу! Отой наш завдаток спасіння нашого. І тому ми маємо перебувати в вірі і в любові Ісусі Христі. І цей залог, цей завдаток ми маємо зберігати Духом Святим, що живе в нас. Приємно, що Дух Святий живе в нас, і Він є наш сторож, і Він охороняє той завдаток. Слава Богу! Тому, брати і сестри, будьмо впевнені в Бозі, впевнені в спасінні, що нам дав Ісус, в Його дорогоцінній крові. Ми зараз будемо молитись. Амінь.